Ти така довольна, то йдеш до школи? Перший день? Де усмішка? Нютик. Нютка, засмійся. <laughs> Нютик.
Махай татові ручку.
Анютик. Відкрий. А ти хто такий, першокласник? Ти хто такий? Дай мені.
Віка, дивися під ножки доні.
Аня.
Я не знаю.
Анік. Анюта. Анют. Анютка. Де?
Он тут стоїть, знімає.
Окремо стоїть. Помахай дядьові ручкою.
Сашуля, йди, йди.
Он бігом.
Нюта.
Що йдіть, бо там знімають, то йдіть.
Своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школа, ненька Україна, вас вітає всіх зі святом знань.
Гучними оплесками юних школярів першого А класу. Двері в країну знань їм відкриває перша вчителька Костюк Валентина Ростиславівна, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Петрук Ганна Володимирівна.
Яка навчить вас бачити і розрізняти добро та зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичними стежками в країну знань. Президію директора школи Світлану Степанівну Лущан, заступника директора з навчально-виховної роботи Інну Вікторівну Карпюк. Просимо гостей в президію. Школо, увага! До внесення державного прапора України стояти струнко. Почесне право внести прапор надається кращим учням одинадцятого класу. Прапор внести. Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
За те, що вам не байдуже наше шкільне життя. І за традицією, як щорічною традицією, також висловлюю подяку людям, без чиєї, без чиєї підтримки і допомоги, можливо, ми не були б в змозі зайти сьогодні в таку школу, поремонтовану, чисту і оновлену.
Це Денисюк Сергій Іванович, приватний підприємець, Кибалюк Іван Федорович, начальник площадки Л В Д С п'ять С, Ковбасюк Анатолій Сергійович, керівник ЗАТ «Єврошпон», Лущан Роман Володимирович, директор приватного підприємства «Ліарт», Ляховець Ігор Степанович, приватний підприємець, Ніколайчук Микола Володимирович, директор підприємства «Екодок», Пахалюк Василь Сергійович, директор підприємства «Смигаторф», Сапіга Віталій Сергійович, головний інженер площадки Л В Д С п'ять С, Синюк Володимир Костянтинович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Спектр», Чорнозуб Дмитро Петрович, приватний підприємець.
Навчального року наших шанованих вчителів. Гаврилюк Надію Андріївну, керівника хореографічного гуртка. Кирину Валентину Богданівну, вчителя біології. Маковей Маю Олександрівну, вчителя початкових класів. Стець Раїсу Василівну, вчителя математики. Петрука Олександра Афанасійовича, вчителя історії.
Чого не хлопець?
Мельничук Лілію Петрівну, вчителя української мови та літератури.
Також за відмінне навчання та виховання, високі досягнення за період дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року хочеться нагородити похвальними листами наших хороших дітей.
Подивися на небо, де гойдаються зорі, де курличуть сміло і лелеки стрімкі. Обізвуться до тебе у полях неозорих, синьокі волошки і смереки стрімкі, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, Карока Україна, у душі моїй одна, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, Карока Україна, у душі моїй одна. І наповняться сонцем наші душі повінця, із криниці любові неземної краси. Обіймемося, браття, ми ж моє українці.
Таке сьогодні велике свято. Радіють мами, бабусі і тато, бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я йду до школи перший раз у перший клас.
Ціле літо я чекала, їла кашу підростала, щоб портфель мій був великий, не злітали черевики.
Минуло літо чарівне, та часу ми не марнували, турботи були про одне, до школи все ми щось купляли. Я
Шановні випуск... учні одинадцятого класу, привітайте першокласників.
Дві вчительки остались на посту. Скоро останемося.
Вже якось не переживете, як прийдеться йти.
Що переживай, що прийдеться йти?
Що, що?
Переживай.
Переживати, як то йти вже і будуть на каблуках. Тяжко.
А то
Ну, а то потім будеш бігати тут на спортмайданчику і лупнути в костку.
Ну,
І що?
краще.
Ма- Маті вам тут понастеляють.
Всім дали. Ніхто плакати не буде.
Сказали вишити.
Шановні гості, поки наші учні посівають наших першокласників, у нас в селищі ще є одне свято. Ви знаєте, сьогодні свято у людини, до якої, мабуть, не байдужа майже кожна сім'я і кожна родина в нашому селищі. Тому що та людина, десь вона сховалася, багато сил, багато своєї енергії віддавала, віддає, і я думаю, ще на багато-набагато років наперед буде віддавати. Здоров'я вам, Василь Данилович, щастя вам, шановний наш імениннику!
Урочиста лінійка, присвячена святу знань, оголошується закритою.
Які вони методи, прийоми використовують на цих уроках. У нас ще буде висіти оголошення кожен другий вівторок кожного місяця.
Так, воно вийшло. Вийшло.
Будемо їх надавати, не тільки їх буде залежати подальше навчання, але й подальше життя. Як ми з нею згуртуємося. І я бажаю, щоб ми ось так дружно Як ми сьогодні зійшлися, ось так дружно весь час зустрічалися на родинних святах, які ми будемо святкувати, на батьківських зборах, на різних виховних заходах, щоб ми весь час такою дружною сім'єю прожили до одинадцятого класу. Дай Боже всім здоров'я! Зараз, зараз у нас мав бути перший урок «Україна наш спільний рідний дім». Ясно, що зараз цей урок провести, щоб діткам донести все те, що я хотіла, буде дуже важко. Тому цей урок я проведу завтра. Вже з ним перший урок «Україна наш спільний дім». Я їм підготувала і ключики, і червону калину, я їм доступно поясню, розкажу. А просто хочу сьогодні е, декілька слів е, сказати. Якщо хочете, ви скажете, бо це група продовженого дня. Тоді я зараз. Добре, добре, добре. У нас група продовженого дня, так?
Так, у нас е, минулий рік вже була група продовженого дня, того року дозволили нам знов. І дітки ваші були на групі продовженого дня. Група продовженого дня у нас буде працювати з дванадцятої до п'ятої години. Е, в групі буде тридцять дітей. п'ятнадцять дітей з того класу і п'ятнадцять дітей з наступного класу. Діток будуть харчувати. Минулого року харчували дуже добре, того року обіщають. Але ми то харчування ще не знаємо і не бачимо. Бажаючи, я заяви лишаю Ростиславівні. Там е, у нас фінансові проблеми, так як і скрізь, і в кожному класі. Я сьогодні вам говорити не буду. Завтра хто напише заяву, ми зберемося і я все розкажу. Все, до побачення. Дякую.
Заяви, добре. Тепер хочу, я хочу, щоб свято в нас сьогодні продовжилося. Хочу, щоб ще зараз вийшли на двір і сфотографувалися і батьки всі, і діти. І хай цей день запам'ятається назавжди. Наш день знань. Але коротко, якщо, бо кожен день я не можу пояснювати, хто не, ну, не так давно вчився в школі, знаєте, що ось такі заготовочки з картону треба зробити. Вони в нас будуть зберігатися від першого по четвертий клас. І на майбутнє навіть пригодяться. Що це означає? Якщо у вас... Я для того, якщо у вас в буквариках зустрічатимуться ось такі знаки, це м'який приголосний, це твердий приголосний, а це голосний.
Горіла, що я волочила, а на вулиці урагани, крики є смертельні, та й зробили молоді ці гострі терені.
Музика ще так Хресний заколихав мене.
Андрій, що?
Знімай.
Кого?
Я приєднуюсь до всіх побажань, які прозвучали сьогодні для іменинниці, але я хочу підняти.